Тут практично все як колись. І Леся знову вдома, шанобливо зустрічає своїх гостей. Старий родинний маєток скромний у будові, але, як і майже півтори сотні років тому, щедро заквітчаний. Тут таки стоїть відновлений невеличкий, але ідеально вписаний у цю зелену поліську казку будиночок батьків. І білосніжна оселя, що її для Лариси Лесі збудував батько. Тут, на його даху, у спеціальному солярії вона приймала цілющі сонячні ванни. А поряд, в затінку старої груші, писала свої перші вірші і вбирала смачні та повні містичних образів легенди краю.